Ну, прийшли хлопці з двома торбами. Думаю, дай же зроблю розпаковку, а то все сама. Принесли чек, який я не розумію.
Нахера, короче, вот это вот сигареты с нашего я выкину мусорку 50 это.
Я не розумію. Я тільки можу сказати, два цих пакета вони потратили 21 євро 22 цента.
То, что вони все время такие.
Все. Оце що я можу сказати. Остальне треба переводчик включати і переводити. Ну, в середньому я бачу, о, саме дороге. Боже, що це патата? Якась патата 4,95. Зараз гляну, я догадаюсь, що це таке. <laughs> Патата. А остальне євро, євро, 2,96, оце дороге.
Давай 10.
А так все 70 центів. Коротше, показую.
Ну давай на евро.
Поки дійшли. Хлопці, ви дуже кричите, я не чую, мене не чують мої друзі. Поки дійшли, з'їли, це хтось у нас голодний з'їв пів батона.
Это моя. Давай.
Макар його з'їв. А ще це не батон, це багаття.
Ще.
Купили ще желешечки 4 штучки.
Что?
Ось сік. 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 Банана. І тут ананас. Банамас називається. Молочко ми беремо таке з сольовкою. Ага. Ага, тепер я знаю, що це таке оте, саме дороге. Це, мабуть, вот это вот.
Вино.
Їхнє гарне сухеньке вино. Воно дуже смачне. А, картопля. А, це, мабуть, картопля, да? Скільки вона коштує оце? Не пам'ятаєш?
Какие? Потата.
4,90. Оце вона пата?
Как на чуть потата, он там картошка.
Патата картопля. Я ж...
Во всем мире ты не чуешь потата, неужели не понимаешь, где
Да, картата патата. Я пам'ятаю, передача була така. <laughs> Передача була картата патата. Хліб тостовий, теж гарний.
Ну, как где
Пішли ще. Бурячка мені купили. Мені хтось із друзів написав, що в Польщі теж продаються такі буряки варені оці. Але, каже, мені не подобається, тому що віддають дуже оцтом, уксусом. А у нас ні, вони чисто варені, немає взагалі уксуса. Я з'їла сама, майже отакі потерла і зробила класний іще салат з нього. Дуже смачні варені буряки, вони без нічого. Так, хтось пусту ось пляшечку купив, зеро. Що це?
Це енергетика.
Енергетик. Малина відзнає.
Что сделал?
Кава теж смачна, вона розчинна, але вона смачна. Я навіть собі... Хлопці, можна вийти зі студії?
Дуже смачна кава, хоча і розчинна. Я взагалі розчинну не люблю вже. Я натуральну, мелену люблю. Та йолки-палки, хтось уже пусту бутилочку, тут уже чомусь одного не вистачає, ще однієї баночки. Пиво, оце, саме дешеве. 33, по-моєму, цента, да? 3, а, вибачаюсь, хлопчики. Я знайшла, хоч малий знайшов. <laughs> 33 цента пива. Нормально. Так, і о, от вони желеїв набрали. Це спеціально, щоб ми розпробували. Лимон. Ой, це щось буде мультифрута буде.
Лимон, Апельсин і лайм.
Тут все. І, як завжди, без напітків ми не можемо. Так, що там? Я вже й не витягаю, вони важкі по 2 літра там. Ну, кола, як завжди. І. Ага. Якась нарання зеро. Зеро. Зеро це без цукру. А, ні, 8%, мабуть. Чи що це? Що це означає? Тут написано зеро, а тут 8%. Вони мене не чують, вже грають.
Це може бути сахарозаменитель.
Та ні, зеро там, коли нема вообще цукру. Не бачу, зараз я.
А ну, Цукрозаменитель.
Тікай, тікай. Він цукрозамінитель, він нульовий. Цукру нема, вони пишуть нуль. А що це написано? Зумо. Що таке зумо 8%?
Сок, зума. Ну, ти що?
А, ні, я ну, фреш. Зумо – это сік.
Це сік.
8% соку сюди добавляють чисто.
Ця
Я знаю. 8% добавили соку. Тобто не просто вода покрашена. Ну і кола. Кола, кола, кола. Ні, це нормальна кола, як і всі коли. Ось оце все коштує 21,20. От бачите, почала тут робити ету, ну вони ж кричать, це ж піпець. Макар, ти так громко балакаєш. Ну все, оце така розпаковочка у нас. Будемо тепер завтра вихідний. Я чому це почала, бо завтра вихідний, всі магазини закриті. Це треба звикнути до цього, бо ми один день залишилися без їжі. <laughs> Забули.